Панове, вітаю! Сьогодні ми на виставці AgroChallenge двадцять двадцять п'ять завітали на стенд компанії mzuri. Зараз поспілкуємося з паном Олександром, директором компанії бі ті ей Group, який є дилером компанії mzuri. І як ви вже дуже чудово знаєте, ця сівалка доволі популярна сівалка. Це одна із перших сівалок, які почали працювати на полях України за технологією протіл. А, і всі гарно знають, що які результати вона дає по посіву озимих культур чи ріпаку. Але сьогодні ми поговоримо не про ріпак та не про пшеницю, а про висів цукрового буряку.
І не тільки.
І не тільки. <laughs> Тому що ця комплектація дозволяє сіяти, окрім цукрового буряку, також соняшник, кукурудзу, ну і всі культури, які, які ви бажаєте висівати з міжряддям сорок п'ять сантиметрів. Правильно?
Так, сто відсотків.
Як же це так виходить? Що в цій сівалці змінилось?
Е, знаєте, тут питання знову-таки не в сівалці, а в технології. І технологія ця унікальна тим, що ми поєднали традиційну технологію і нульову технологію. І коли порушується цей цикл, то ми вже не можемо гарантувати, що технологія скрізь використовується на всіх культурах. Тому по багатьом було запросам ми зробили агрегат, який може висівати буряки. Це в чому особливість? Він на сорок п'ять. Всі задавали собі питання, що можна, можливо іще посіяти на сорок п'ять. Ми посіяли е, е, буряки, ми посіяли е, соняшник і кукурудзу сьогодні.
Соняшник.
Ще чекаємо сезон, восени будемо сіяти ріпак. І, в принципі, ми цикл для, цієї, для цього агрегата ми закриємо.
Тобто в такій комплектації, виходить, зернові випадають, ну бо сорок п'ять для пшениці це все-таки забагато.
Ну, в принципі, так. Випадають зернові, але ж вирішується наступна культура – це буряки.
Ага.
Тому що всі знають, що таке буряк, це така дуже культура цікава. Для того, щоб її посіяти, треба дуже нагладити.
Я, я от якраз оце хотів уточнити, як? Якщо це буряк, це там всі так же ж готують ґрунт під буряк.
Да. І потім зробити посів – це дуже-дуже, дуже-дуже непросто. А впіймати е, ті умови, в яких цей посів е, буде ще дасть результати, це взагалі теж іскусство. Але зараз змінюється клімат. Ми знаємо, що прекрасно, що у нас взагалі нема е, Ні- Ніякої гарантії, що ми отримуємо е, ту, ті погодні умови, які потрібні будуть на завтра. Да? Тому е, для того, щоб зменшити ризики, е, ризики, ми зробили цей агрегат, вже ви- виконані е, посіви е, буряка.
Угу.
Е, Знову таки, це е, експериментальні посіви, які зроблені в різних странах, на різних землях, на різних ґрунтах.
А я, я вибачаюсь, наскільки я знаю, ви в Україні також цукровий буряк посіяли цей сівалкою.
Так, так, ми ж привезли її сюди для того, щоб в українських ґрунтах е, випробувати дану технологію ще й на буряку. Тому посіян буряк, посіян е, с- е, соняшник і посіяна кукуруза. І,
М, А може, може у вас є фотографії, чи може відео є, як це виглядало і як це виглядає зараз, які там сходи все-таки отримали?
і, да, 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 да. Все добре. Е, Дійсно, все добре. Е, Буряк good, все добре. Е, Кукурудза просто ідеально. Е, І соняшник теж ідеальний. Чому це так виходить? Тому що е, передня частина залишилася така, як і була, тільки змінився розмір на сорок п'ять. Е, І задня частина з- вже використовуються е, у нас е, апарати е, третього покоління, і вже використовуються апарати такі пневматичного способу, які е, стріляють. Да?
М, А я е, п- перепрошую, третього покоління, що це ви маєте на увазі?
Маю на увазі цю висіваючу конструкцію.
Ага, тобто втретє оновлено саме у Мзурі.
От втретє оновлено, да. Тобто, чому? Тому щоб знайти той самий е, ідеальний конструкцію для того, щоб ідеально сіяти. Ну, я скажу так, е, по тим посівам чітко у нас розкладка, чітко розподілення насіння, е, гарна, об- гарний обробіток, безумовно, сходи рівномірні і, і розвиття теж.
Угу.
Тому е, цей агрегат має, е, має всі відношення для того, щоб його використовувати в Україні. Вони можуть бути і шестиметрові, будуть і трьохметрові, і чотирьохметрові.
Ну, зараз це представлено чотирьохметровий, так?
Тут трьохметровий.
А, це, це, це трьохметровий.
Зараз трьохметровий, три Т Б.
А, так, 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 бачу, бачу, бачу.
Т Б, да. Сьогодні п'яте червня, ми знаходимося на Черкащині, на тому демоучастку, де ми запускали в роботу посівний комплекс мзурі три Т П. Той посівний комплекс, який на сорок п'ять і може сіяти буряк цукровий, і кукурузу, і соняшник, і другі культури, які підходять на цей, на це міжряддя. Тому ми знаходимося сьогодні на цьому полі. На цьому полі була попередником соя, яка залишилася на з минулого року, і був виконан прямий посів. Стан рослини ми бачимо, що задоволений, дуже гарний, рівномірні ми отримали сходи, тому що там стоїть дуже гарна система, як ми вже раз вам розповідали.
Тому е, будемо спостерігати, порівнювати з традиційною технологією і отримати гарний результат. На п'яте червня стан рослини достатньо е, гарний. Ми бачимо кор- корінь е, дуже класний, я би сказав, тургор, очень гарний. Розвиття е, листочка дуже правильне, тому сподіваємося, буде добре. Тут на цьому полі вісімдесят гектарів був ріпак. Доволі такий гарний ріпак, але останні морози йому настільки дали, що він просто-напросто замерз. Замерз, і керівництво господарства прийняло рішення пройтись мульчером, убрати зелену масу і пересіяти знову таки кукурудзою. Наш посівний комплекс був поруч, і це відбулося восьмого травня. Тому ми бачимо сьогодні вже кукурудзу, яка має три листка. Ми бачимо чітку розстановку, яка є, ну, буквально неможливо нічого сказати. Все дуже-дуже-дуже гарно. І маємо вісімдесят гектарів вже товарного посіву посівним комплексом три Т Б на сорок п'ять. Це ми бачимо той соняшник, який теж посіяний на сорок п'ять. Ми бачимо, що він вже не достає до коліна, має десь там тридцять-сорок сантиметрів, але ж площа вся закрита вже листовою поверхнею, тому волога не буде випаровуватися. Цей соняшник посіяний по кукурудзі, зайшов мульчер і все. Змульчував ту кукурудзу, яка була на полі, і відбувався прямий посів. Ми бачимо результати, ми сподіваємось, що буде дуже гарний результат і буде все мзурі.
А я ще хотів тоді уточнити, а наскільки я, якщо я правильно пам'ятаю, на попередній версії висівного у вас була комплектація від Precision Planting, вісет два.
Так, так.
Е, зараз це змінилось.
<laughs> Ви знаєте, це змінилося зовсім недавно, навіть з приходом нового президента. <laughs> От, коли європейці сказали, що ми навіть не будемо пити Кока-Колу, да, точно так же багато хто сказав, що ми не будемо використовувати Precision Planting.
Ага. Да, ви бачите, ви бачите, що робить політика.
Да, політика дійсно, але ж і компанія змінила свій настрій, я маю на увазі, дуже важко з нею працювати, багато ділерів з'явилось там і так далі.
<laughs> Угу.
Тому ми шукаємо, мало того, це все е, Відноситься до підвищення ціни, нестабільних поставок, яких та немає запасних частин. Це нестабільна робота. Тому <clears throat> з чим вона пов'язана, з політикою чи з чимось, але ж всі дилери це знають прекрасно. Тому ми виходимо на трохи інші апарати, які використовують. Вони не гірші, а й, мабуть, і найкращі. Чому? Тому що, ну, проще.
Угу.
Вже є оглядові такі віконця, тобі ж не треба використовувати там е, додаткове розбирання і ще щось. Тобі ж ми подивилися обслуговування, вже вони рік пропрацювали в Україні, нема ніяких.
Ага, тобто вони вже відтестовані.
Да, вони е, минулий рік і цей рік вже е, дві посівних ми вже зробили на цих апаратах.
А, тобто якісно вони не будуть поступати з Precision Planting, але при цьому не стали дорожчі.
Чесно кажучи, скажу так, ні одну, ні жодної запасної частини за два роки ми не, не змінили.
Угу.
Це, це дуже серйозно.
Ну так, так, це гарний показник.
Тому я скажу, що показник дуже гарний, тому я думаю, що вони відтестувалися і всі будуть задоволені.
Я ще хочу узагальнити, а, тобто зараз у вас можна розглядати комплектацію сівалки з міжряддям, які підходять для зернових та для ріпаку.
Так, так.
Е, ну і там хто як може ще експериментує, соняшник і так далі.
Різні комплектації, різні культури, різні е, висіваючі, будь ласка, пневматичного, вакуумного типу, любого типу. Тобто людина може для себе вибрати любу комплектацію для того, щоб задовольнити повністю свої потреби.
Тобто під, під свою потребу, під культуру.
Без питання.
І там друга глобальна варіація — це от, е, цукров... на сорок п'ять, назвемо його так, на сорок п'ять.
На сорок, на сорок п'ять, да, так.
Ага. А, супер, е, цікаво. Добре, а сам бункер і все інше, ну, бо ми проговорили про робочі органи.
Е, в даному випадку немає змін, в даному випадку е, бункер ще залишився е, попередній, ну, під буряк не потрібно було, такий по трьохметровий теж, е, але ж бункер зараз є вже п'ять і чотири тонни на чотирьохметровий, трьохметровий агрегат, збільшується продуктивність, багато хто бачив в цьому дуже серйозний шаг наступний, тому крок.
Угу.
Тому я, я рахую, що це дуже, дуже такі серйозні. Ну, я скажу одне, компанія mzuri динамічна компанія, вона йде попереду, мабуть, усіх. Недаром ця технологія називається технологія майбутнього, тому ми потихеньку, покроково, але ж крокуємо вперед. В даному випадку ми на трьохметровій сівалці мали дев'ять рядків, а ми маємо тут сім.
Угу.
Тобі ж вже слабше може бути трактор, безумовно.
Тобто слабший трактор можна взяти.
Е, тому, якщо, наприклад,
Да, да, давайте з прикладом. Ця сівалка сіяла з яким трактором, скільки гідравліки?
трьохметровий агрегат, агрегатований і мав, який мав дев'ять сошників, ми рекомендували десь потужність трактора не менше двохсот кінських сил.
Ага.
Зараз е, можна казати за сто п'ятдесят — сто вісімдесят кінці.
Навіть так.
Так.
А скільки гідравліки потрібно?
Е, Це повинно бути вісімдесят літрів на минуту.
вісімдесят літрів на хвилину.
Да.
Тобто, скажімо так, по трактору ця сівалка стала доступніша в цій комплектації.
Ну, я скажу наступне, ви ж розумієте, е, вона і була до, до цього дос- доступніша. Ті- Чому? Тому що е, вона одна виконує всі операції. Тому е, хто підходив в комплексі, той розумів, що на- йому не треба там п'ять тракторів, йому треба один і, одна, і один агрегат. Все.
Ну так, да, ми в даному випадку за допомогою цієї технології економимо на проходах, на кількості обробки, кількості...
На проходах, ну, ну дивіться, ну ви ж розумієте, що таке вико-, вик-, е, використовується не шістдесят літрів на один гектар, це на використання обробітку і посіву, а що таке використовується все до п'ятнадцяти літрів на гектар. За рахунок тільки економії ми маємо вже агрегат безкоштовний. І, м, на результаті у нас тільки більше.
Ну так, так.
Тобі ж з першого року використання технології ми отримуємо одразу підвищення врожаю. Ну,
А, добре, тоді саме цікаве. Нова сівалка, що змінилося з ціною? Ми, я розумію, що тут є варіації, вони завжди є.
ох. Е,
А давайте ми назвемо, звідки ми стартуємо.
Ми стартуємо, тут же ж питання наступне. Е, Ми стартуємо зі ста тридцяти п'яти тисяч е, е, євро
За що? Е, е, да, за, за, за який варіант сівалки?
за звичайну комплектацію. І вже далі кожна опція йде в плюсі.
Е, давайте ми озвучимо, що таке звичайна комплектація.
Звичайна комплектація – це без передніх дисків, без вузьких колес, без опції точного висіву.
Угу.
І в подальшому ми починаємо е, вже під кожну потребу підбирати той агрегат по опціям, які потрібні. Чому? Тому що передні диски, може бути, людям не потрібно, тому що є мульчери, наприклад, вони роблять. Тому що дуже важливо рівномірно розстелити пожнивні рештки на, на полі. Наприклад, вузькі колеса знову-таки потрібні під ріпак, коли у нас посуха.
Угу.
Може, люди не сіють ріпака. Теж таке питання. Знову-таки, центральне змащування – це теж опція, яка потрібна.
Ну так, да, це вже така фішка.
Один, одна людина каже, я буду мазати сама. Тобі ж ми кажемо, що це прискорює, дає більшу продуктивність, а нам не треба. Будь ласка.
Це зрозуміло. А точний висів?
Тому точний, точний висів – це наступний серйозний крок.
Точний висів на пропашні культури — це вже така фішка.
Він стартує близько там від шістдесяти тисяч і трохи вище пішло там, в залежності від кількості е, сошників і від кількості наших секцій для висіву. Тому тут питання знову-таки, ми набираємо е, ту кількість, яку потрібно. Хтось хоче посів на тридцять п'ять, хтось хоче на сімдесят.
Угу.
Тому випробуємо, показуємо, можемо доставити пізніше і, і довирішити ці питання. Тому це дуже просто.
Супер, супер. Друзі, а як вам така інформація? Як вам таке оновлення? Залишайте ваші коментарі. А, діліться досвідом, тому що сівалка, в принципі, вже в Україні її можна побачити як на півдні, так і в центрі. Це, якщо, може, там раніше позиціонували, що це для південних районів, то зараз і на Західній Україні такі агрегати працюють, тобто по всій території України. Отож, кого є досвід, залишайте ваші коментарі і пишіть, що ж ви все-таки думаєте про висів а, цукрового буряка. Залишайте коментарі, підписуйтесь. На все добре. Дякую вам.
Будемо з нами. Компанія «Mzuri».